Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, на прямому зв'язку зі студією. Пане Олексію, вітаю вас. Доброї ночі.
Вікторія, вітаю вас. Завжди вам радий. Доброї ночі і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, це взаємно. Дякую, що долучаєтесь. Отже, як зазначають у Єврокомісії, я зацитую, цей день знаменує собою важливий крок на шляху України до Євросоюзу. Мається на увазі завершення процедури скринінгу. Отже, скринінг провели. Що це означає для нас? Що далі? Як буде розгортатися наша робота, робота Євросоюзу? Ми, я так зрозуміла, розібралися над тим, над чим нам треба працювати, і синхронізація – це лише початок.
Направду, синхронізація – це вже, я б сказав, другий, скоріш за все, етап. Скринінг для дуже такого спрощеного розуміння – це коли європейська нормативна база має відповідати українській базі. І європейці мають усвідомлювати, ну, скажімо так, де в нас схожі позиції, да, тому що Україна ж ратифікувала цілий ряд міжнародних нормативно-правових актів, які являються частиною їхньої, на, нашого законодавства. Тому, направду, в нас багато чого спільного з Європою. І процедура скринінгу має дати відповіді всім, і нам, і Європі. Та все ж таки, на якому етапі ця синхронізація, відповідно, зараз знаходиться, і які подальші кроки, в яких сферах необхідно робити. Ну, до речі, от ви цитували Тараса Качку абсолютно правильно. Ще раніше повністю Єврокомісія, Єврорада зафіксували, що Україна зробила абсолютно всі вимоги і рекомендації, реалізувала Європейського Союзу для того, щоб відкрити, ну, політично відкрити той самий перший перемовний кластер. До речі, Україна ставить амбітну мету закрити питання і бути готовими по всім іншим кластерам до кінця цього року. Ну, до речі, відбулися парламентські вибори в Молдові, от буквально, да, на цих вихідних, і до слова потрібно сказати, що і в Молдові також в середині вересня завершився відповідний скринінг законодавства. І тут ми, як і раніше, йдемо нога в ногу до нашої спільної європейської інтеграції. І, до речі, завдання наші дуже будуть схожі, оскільки на нашому, скажімо так, шляху зараз стоїть позиція Угорщини, двадцять сьомої країни. Ну, от, а в, скажімо так, перед Молдовою, можливо, такої, такої, такого шлагбауму поки не стоїть, але в неї є свої питання, в тому числі з Придністров'ям.
Тому, можливо, десь в якийсь, в якийсь момент наші шляхи і десь і розсинхронізуються відповідно до Європейського Союзу. Але, як бачимо, йде серйозна дискусія, що, по-перше, як розглядається декілька варіантів розвитку подій, як обходу вета прем'єр-міністра Орбана, так і, можливо, навіть прийняття зміни відповідно до самого статуту Європейського Союзу, щоб, наприклад, на питання, які які стосуються стратегічного розвитку або безпеки самого Європейського Союзу, понизити, відповідно, консенсусне рішення від ста відсотків, наприклад, до там трьох четвертих чи двох третин голосів. Ну, це також дуже активно зараз проговорюється в Європі, і це не тільки з, з мотивацією там і швидкої інтеграції ефективної України, але в тому числі і по питанням, звідки, скажімо, да, знаходження швидких відповідей на ті безпекові ризики, які зараз, ну, безпрецедентно стоять перед Європейським Союзом. Перш за все, це загроза військової агресії з боку Російської Федерації, необхідності створення армії. Ну, знову ж таки, Кошта, голова Євроради, зараз закликає все ж таки, щоб, і, до речі, цю думку, наскільки я розумію, підтримує Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, про те, щоб Україна, ну, продовжувала відповідні синхронізацію законодавства з Європейським Союзом і, ну, ну, тобто, далі йшла відповідно по кластерам, не очікуючи політичного схвалення, наприклад, кожного кластера, ну, як це по класичній, ну, скажімо так, процесуальній технології завжди проводиться. В розрахунку, в тому числі на те, що потім можна буде провести спільне політичне рішення, а поки, відповідно, проводити, ну, процесуальні, так звані полісі. В тому числі мотивація подібного рішення в тому, що в квітні двадцять шостого року мають бути парламентські визначальні вибори в Угорщині, де все ж таки є сподівання на те, що Орбан, ну, скажімо, не залишиться вже при владі, і на його місце прийде людина, яка, ну, без проблем ухвалить необхідні рішення синхронізовано разом з іншими країнами Європейського Союзу і не буде ставити оці, ну, політичні палки в колеса. Чи ці, скажімо, варіанти стовідсоткові? Ні, не стовідсоткові, але дуже добре, що зараз не просто Україна прагне до Європейського Союзу, а що цей все ж таки рух є двосторонній, і Європа також прямо висловлює свою зацікавленість в повноцінному членстві України в Європейському Союзі, тому що бачить в Україні можливості, бачить в Україні фундамент власної суб'єктності та можливостей відсічі можливим ризикам безпеки з боку тієї ж самої Російської Федерації. Тому що в Україні є те, чого немає в іншій Європі. Це сильна, дієздатна технологічна армія, яка з часом може стати в основу, в фундамент європейської безпеки і армії Європейського Союзу. Тобто зараз європейці, ну, для вже остаточного нашого розуміння, сприймають нашу інтеграцію до Європейського Союзу як власну інвестицію, відповідно, в спільну безпеку. І по великому рахунку вже сприймають давно Україну як повноцінного члена Є С, а в оцей бюрократичний шлях, ну просто, скажімо так, його необхідно пройти для того, щоб де юре все було коректно.
Пане Буряченко, а на вашу думку, от якщо брати Орбана, Трамп міг би вплинути на думку угорського прем'єра, чи, ну, якби захотів?
Важке запитання. Ми ж знаємо, що вже було спілкування Трампа і Орбана, і Трамп публічно заявляв про те, що все ж таки не має Європа закупляти відповідні енергоресурси з Російської Федерації. І ми ж бачимо, що хоча Орбан напряму публічно не дав відповіді, да, що він відповів відмовою Трампу, ну тому що такого не буде в інтересах Орбана все ж таки продовжувати тягнути час, як мінімум, знову ж таки, до квітня двадцять шостого року, і не сваритися при цьому ні з Брюсселем остаточно, ні з Пекіном, ні з Вашингтоном. Тобто намагатися, ну, шукати якісь варіанти для того, щоб, ну, продовжити максимально своє політичне життя, як мінімум до політичної кампанії. От, але, знову ж таки, Сіярто, міністр зовнішніх справ, прямо сказав Угорщині, що Угорщина продовжить закупляти російські енергоресурси. А з цього ми робимо логічний висновок, що якщо це буде відбуватися і надалі, то Угорщина буде знаходитись під прямим негативним впливом Російської Федерації. Та, в принципі, друзі, ми це з вами навіть бачимо, пані Вікторія, зараз, ну, по зальоту там, да, безпілотників на Закарпаття з території Угорщини, і про те, що навіть в Угорщині заборонили цілий ряд інформаційних ресурсів України просто імперативно. Тому розраховувати на те, що до виборів Орбан, Орбана хтось примусить, чи Брюссель, чи Трамп, чи Сі Цзіньпін, подати зелене світло Україні, я не думаю, що це можна буде реалізувати. Але я не виключаю і, скажімо, такий більш нейтральний варіант, коли під тиском Орбан все ж таки дасть свою політичну згоду, наприклад, відкрити перший кластер, ну тобто даючи такий певний пас Брюсселю, але подальшу Подальші політичні рішення по іншим кластерам він також буде блокувати рівно так, як він це робить і зараз. Ну, тобто, сподіватись на те, що Орбан зараз змінить свою політичну риторику антиєвропейську та антиукраїнську напередодні власних виборів, і як він, мабуть, сподівається, перевиборів, я думаю, то точно не вартує.
Продовжимо про тему європейської безпеки, але повідомлю глядачам про рух ворожих безпілотників на Чернігівщині в районі Березни. Населений пункт так називається. Ворожий безпілотник рухається курсом на південь. А також ворожі безпілотники на півночі Сумщини рухаються південно-східним напрямком і ударний безпілотник в напрямку Сум. Друзі, бачите карту повітряних тривог, їх хоч стало менше, але безпілотники залишаються в повітряному просторі Сумської та Чернігівської області, тому, будь ласка, не покидайте своїх укриттів. Пане Буряченко, ворожі безпілотники порушують повітряний простір країн НАТО, ворожі літаки, зокрема і винищувачі МіГи, можуть залітати в повітряний простір Естонії, дванадцять хвилин там перебувати. І країни НАТО, лідери західного світу дійсно стурбовані. І наразі вже отримали від Трампа згоду на те, що вони й так, НАТО має збивати ворожі літаки, шахеди, які залітають до повітряного простору Альянсу. Але ж, знаєте, це коли так людина захворіла, то вже лікуються наслідки. А насправді сам ворог, терорист, який запускає ці безпілотники літаки, і це тільки початок, як говорять експерти, від нього можна очікувати чого завгодно. І наразі Європа розбудовує архітектуру безпеки. От, зокрема, східне флангове спостереження для виявлення загроз, щит протиповітряної оборони, мається на увазі посилення протиповітряної оборони, оборонні космічні щити вирішують, як їм їх встановлювати. Це теж мова йде про моніторинг загроз. Загалом, як на фоні посилення Європи, як це позначиться на Україні? Чи будуть для України додаткові засоби протиповітряної оборони, засоби, ракети до цих засобів протиповітряної оборони, в той час, коли лідери Заходу намагаються вибудувати оцю стіну у себе на кордоні?
Пані Вікторія, я думаю, що всі в Європі чудово розуміють ті загрози, уже які можуть навіть гіпотетично далі лунати від Російської Федерації, ну, реалізовуватись. І ці загрози – це не виключно там заліт безпілотників на територію країн Є С та НАТО.
Дійсно, спектр можливих загроз, він значно і значно ширший. І тут Європа, звичайно, робить висновки, вона створює необхідні програми в межах Європейського Союзу, створюється Східна варта як окрема програма в межах діяльності НАТО. Ну, тобто ми бачимо певні інституційні кроки, які фіксують те, що, ну, як мінімум, в Європейському Союзі, в європейській частині НАТО до цих загроз ставляться більше, ніж реально. Але для того, щоб їм чітко зрозуміти, яким чином навіть давати ефективну відсіч на атаки безпілотників, їм максимально потрібно синхронізувати свій досвід з українським. Ну, тому що Україна, по суті, зараз це та країна, яка вже не один рік ефективно протистоїть російській навалі. Причому не тільки в напрямку там боротьби з російськими безпілотниками, але й в напрямку кібератак, в напрямку роботи з ворожою агентурою на нашій території і так далі, і тому подібне. От, ну, наприклад, наші там правоохоронні органи, які ефективно там борються з колаборантами, з ворожими агентами, там Державне бюро розслідувань, там Служба безпеки України. Це весь, в принципі, безпековий блок, да, той же ГУР в тому числі, це комплекс досвіду, який наші європейські партнери мають переймати в нас. І просто однією стіною дронів, про це кажуть цілий ряд вже європейських, ну, досвідчених експертів з питань міжнародної та національної безпеки, питань не вирішиш. Але разом з тим це точно не означає, що потрібно стояти на місці. Потрібно, перш за все, дійсно напрацювати, ну, а, бюрократичний інструментарій. Так все ж таки, коли застосовується четверта стаття НАТО, які наслідки цього, окрім консультацій, коли застосовується п'ята стаття, в яких випадках дійсно можна рішуче збивати, скажімо, ті об'єкти, які порушують повітряний простір країн НАТО, будь то безпілотники, будь то ракети, будь то винищувачі, як міги, як ви вже зазначили, на територію Естонії. І тим паче в країнах НАТО, Європейського Союзу дуже активно обговорюють все ж таки ініціативу по можливості збиття цих об'єктів ще до зальоту на територію країн НАТО. Ну, тобто те, що пропонував наш президент України Володимир Зеленський, по суті розповсюджуючи досвід тієї самої Іорданії, да, коли над її територією починали активно збивати ракети, які летіли в напрямок Ізраїлю. І ця практика показала свою ефективність. Але це тільки, ну, певні локальні відповіді, які ми намагаємося дати в цей, в цей проміжок часу.
Ви, скажімо, відповіді України, Європейського Союзу, вони мають бути максимально комплексними. Тому що зараз, наприклад, європейські розвідки вже говорять про те, що Росія може вдатись до удару безпілотників, наприклад, з морських суден на територію там нордичних країн. І для і це ж абсолютно очевидно, що тоді будь-яка стіна дронів, вона просто буде абсолютно не нести жодної, жодної, ну, скажімо, да, користі. Або говорять, знову ж таки, про можливий повтор спецоперації нашої Ес Бе У, да? Я маю на увазі «Паутина», яка була реалізована на території Російської Федерації, що подібну операцію росіяни можуть реалізувати з допомогою своїх агентури, вчиняючи диверсії, по-перше, да, по цій території Європи, і навіть спиняючи найбільші логістичні артерії Європи. В Німеччині найбільші аеропорти, у Франції, в Італії. І до всіх цих викликів Європа, якщо вона дійсно зараз має зеволюціонувати в забезпеченні власної безпеки, а не просто залишатися горизонтальною економічною конфедерацією, має бути готова. І тут Україна все ж таки, скажімо, готова підставити плече, готова поділитися досвідом. І от наскільки все ж таки євробюрократія швидко готова буде розвернутися до налагоджування максимальної співпраці з Україною і синхронної відсічі російським загрозам, от рівно настільки вони завтра будуть готові до можливих актів військової агресії зі сторони Росії на їх територію.
Пане Буряченко, дякую вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.